А чи знаєте ви, що в Серебрянецькій громаді Святий Миколай затримався аж до 15 грудня? Певно, чимало чемних хлопчиків та дівчаток там проживають. А підтримали таке гарне бажання благодійника його помічники, котрі організували для дітвори велику розважальну програму, яка стартувала ще 5 грудня. У ролі добродіїв стали Вендичанська селищна рада, народний депутат України Геннадій Вацак та кондитерський дім Вацак, благодійний фонд МХП громаді. Ініціатива такої гарної справи належить колективу Серебрянецького ліцею на чолі з Оксаною Сірант. Резиденцію облаштували в місцевому клубі, куди до Святого Миколая, починаючи з 6 грудня, приходили дітки, приїжджали цілі екскурсії. Усіх малят святий обдаровував солодкими дарунками. А 15 грудня в Серебринці провели велике святкове дійство, куди запросили всіх, хто допомагав створювати новорічну атмосферу добра. На майдані, що перед резиденцією, співали та танцювали, готували кашу та глінтвейн, розписували імбирні пряники, стріляли з лука, каталися на бричці, виступали місцеві дитячі колективи та з Могилів-Подільської мистецької школи. Гарним доповненням святу став виступ лісапетного батальйону та народного кума України Миколи Янченка. Захід був благодійний, на якому збирали кошти на потребу українських захисників.